І тоді треба зараз закинути, мабуть, посилання на нову трансляцію.
Давай, перекинь.
Я тобі закину зараз в ЛС, а ти, якщо можеш, перекинути всім іншим.
Да, я скину зараз в ці. Видали своє посилання з стрімс цього.
Ага, так, зараз секунду.
І я нове скину. Ой, блін, не то.
А ще би, знаєш, закинути би в попередній стрім, де я створював.
Так, я поки що не бачу нового. Чи ти мені скинеш? Ти мені скинув все зараз.
Я скину вже так.
Так, і я цей лінк кидаю в стріми. Написано: пряму трансляцію перервано.
Угу, ну зараз вона має початися, типу, якраз зачекається. Там вже буде зараз затримка 3 хвилини 100% вже.
Так. Ну, хлопцям тоді пиши в цьому, в чаті, коротше, коли ти готовий, бери там спека, щоб вони знали, або там пиши, що там апдейт хвилина, дві там, секунда.
Угу. Так, ну по ідеї все має бути нормально. Зараз якраз воно дійде.
Щось мене непокоїть, воно в вкладці наживо його немає. Типу, як чи заплановано, чи ти не заплановував, ти просто відразу почав.
А я от перший стрім я заплановував, а от другий вже ні.
Пише, що не працює Хаймарс. Ну, типу, має піти, да, зараз?
А, ну, зараз має пройти затримка і піде. По ідеї все має бути нормально. Треба буде зачекати цю затримку. Дивно, що так вийшло з самого початку. <laughs> Добре, що там Пондарів ще на підстраховці стрімить.
Ну, ти, якщо що, то ти просто, може, записуй, я не знаю, якось. Чи що, чи не знаю, ладно. Так, ну вже це, запустили гру.
Угу. Так, я бачу.
Так що давай будемо дивитись. Паузу. Ну, давай ти тоді, напевно, якщо ти там.
Окей.
Чи хто там, ну я не буду робити. Там ще Бондарів є, ну коротше, там візьмете паузу. О, правильно я написав. Так. Оп. Так, у нас верх-низ.
Угу.
Невесточер зліва, Угорщина, справа Тарас, Нідерланди. Знизу Мейсон, Нідерланди. Тобто у нас тут якби по діагоналі націям. Тобто Угорщина проти Нідерландів, Нідерланди проти Угорщини.
Саме так, і залишилося зараз поставити тільки ВОНу плюс, і можемо починати.
Бачимо.
Ну все, трансляха пішла, все окей, якщо що, я чекну.
Супер, супер.
Напишу, що вже йде.
Все, я відпустив. Поки що мені.
Давай я верхню команду скажу там про рельєф, там шахти.
Давай, давай.
Значить, ну, а ти, може, показуй їхню цю базу. Ось Невесточер спочатку, значить, у нього два золота суперсейвові, одне теж сейвове прямо біля бази, але одне на викаті прямо біля пагорба. Тобто, в принципі, якщо він цей пагорб займе, то, ну, тут навіть цю шахточку може підсейвлювати, якщо ще й паркан кине прям, знаєш, по кордону. Ну, як один паркан, у Невесточера багато парканів, я думаю, <laughs> буде.
Ну, я думаю, він 100% буде займати цей пагорб, тому що він справді імбовий.
Далі. Угу. Ну, принаймні, він точно на його базі опиниться, типу, за парканчиком. Далі все. Значить, що у нас тепер? Тепер Тарас. У Тараса аж два пагорби. Непогано, типу, так доволі для дефа, якщо знадобиться, скажімо так. Тут же одна шахта на викаті, ну, якщо саме золоту ми говоримо, але він якраз її зайняв. Ну, типу, те ж саме, що у Невесточера по факту, да? Тобто з шахти далеко від цього, тільки дві шахти, з яких одна золота на викаті, і два пагорба приємні. І якраз нижче, ну, це вже ти там зараз кажеш, якраз гора у цього у Веона, я думаю, що він якраз, якщо і буде атакувати, то зліва, де більш широко, і там все одно пагорб є.
Ну, Веона ситуація схожа як до Тараса. Виходить, що три шахти в нього золоті засейвлені і одна трошки на виході, але можна буде просто побудувати якісь паркани та обгородити цю шахту. Плюс пагорб дозволяє це зробити.
Ну,
Така гора.
я б не сказав, що прям вони такі сейвові, оці дві, які він зараз займає, Веон, то насправді, якщо його будуть атакувати, то вони, ну, типа, прямо опиняються десь, знаєш, в зоні досягаємості артилерії, так би мовити.
Ну так, неприємно, але все одно краще, ніж та, що остання в нього стоїть на викаті прямо.
От так собі. Ну да, так.
В Мейсона ситуація, в принципі, та сама, дві шахти на викаті. А якщо навіть подивитися, то можна сказати, що чотири шахти, ще плюс вугільна і залізна, всі чотири шахти в нього на викаті. Немає жодного пагорба. Ну, є й один зі сторони Веона, але він йому <laughs> взагалі ніяк не допоможе прямо на кордоні з ним. Тому, мабуть, з рельєфом пощастило більше команді зверху для Тараса з Невесточером. Буде цікаво.
Угу. Да, ну у Мейсона взагалі рівнина, рівнина, рівнина. Так.
Ну тут такі цікаві нації, що за кожну націю можна зіграти у три казарми.
Але дивись, Назарчик взагалі, ой, не Назарчик, а Мейсон ставить одну лише, тобто золота Нідерланди, одну казарму.
Одну казарму, так.
Хтось скаже, що помилка, але так робив і Батон в тій грі, яку вони виграли, здається, чи ні, да, проти Мацуна, там було і Ріпі.
Ну,
Ну це значить, що стайні будуть.
Якби.
Ну а чому?
Або він.
А можливо, він просто пізніше поставить ту саму казарму, але б на такій хвилині він вже, мабуть, би міг поставити і дип якийсь.
Ну, він прокачує, диви, Мейсон ще зараз заводить останніх селян, у нього там на 4, десь там, не знаю, 23, там 24 буде прокачані шахти. Але, в принципі, з таким, ну, в ідеалі, з таким таймінгом можна прокачати шахти і навіть при двох казармах стартових. Але якщо він зараз поставить академію, ну от він може ставити і академію, і казарму зараз. Поки що він нічого з цього не ставить. Зараз побачимо, який у нього буде крок.
Ну так, ну я б на його місці, якщо він вже поставив одну казарму, то вже поставив би хоча б дипломатичний центр. Тоді десь на сьомій хвилині можна поставити другу казарму і десь.
О, академію він пішов. Значить, він буде в стайні грати через одну казу, там потім доставляти.
Так, то зараз
Ну, це от похоже, що Батон робив.
чомусь не можу знайти колір Мейсона. Який цікавий.
На п'ятій.
О, є, знайшов, так. Знайшов. Ну, по ресурсам в нього вже дуже добре по золоту. Дивись, 40 людей на золоті. 6700 є в запасі, але, типу, він його якось не використовує.
Да, швидко прокачав. Так, що у нас Веон? Ну, Веон, я думаю, що, ну-ка.
Ну,
Веон. Ого, стоп, а ну. У Веона стайня, дві казарми і стайня швидка, швидкі.
бо воно вже стоїть стайня перша. Будується вже друга стайня, щоб ти.
Ого, це цікаво, і Веня робить швидких коней. Ну, я думаю, що від нього точно можна очікувати було там трьох цих, три казарми, але ну це ж турнір, і треба щось видумувати, тим паче важлива гра. Ну от, він грає в швидких коней, і, в принципі, дуже у нього круто стає дві стайні, швидко.
Ну, серед всіх чотирьох гравців, то, мабуть, Веон найдосвідчений на грі 15 ПТ, так як він найчастіше грає рейтинг. То я думаю, в цьому в нього тільки плюс, так як Тарас більше універсальний, він.
У мене ці на ліс пішли ці селяни. У Тараса, значить, тут зірвалися з поля, і вони спочатку трошки правіше кудись пішли. Я подумав, куди це в нього селяни пішли. Ну, зайняв дерево.
Я думаю, Тарас також буде зараз ставити стайні відразу.
Дві казарми є.
Або збирати ресурси на третю казарму.
Він збирає, я думаю, що він буде ставити діп і казарму десь однаково там. Або є там такий варік, що взагалі поставити стайню, діп і потім третю казу.
<clears throat> Ну, по золоту в нього все добре.
Ну, зараз побачимо. Угу.
Майже 10 тисяч назбиралося, я думаю, зараз.
Так, ну, Назар все правильно, Назар грає швидких цар, як ми й думали. Він це любить. О, диви, до речі, вином. <laughs> Веон відгородився повністю парканчиком, тобто не роблять спільний.
<laughs> Я думаю, це правильне рішення. Тому що, от дивись, ситуація Тараса з Назаром.
Швидкі коні.
Просто ламається паркан посередині і вільний доступ, хоч іди наліво, хоч іди направо.
Ну, вони ще, може, доставлять, вони ще, може, щось доставлять там.
Я чомусь не думаю.
Як показує практика, якщо зразу не загороджується.
Так, диви, у Тараса зараз ресів, він зараз може ставити, да, він обміняв на камінь і зараз буде третя казарма. От він діп поставив і третя казарма через 2 секунди.
Зараз якраз 500, так, все. Ставиться третя каза.
Все, да, як я сказав, діпіться. Потім він буде зараз робити 3 стайні і 2 ардепо. Можливо, навіть якщо там. Ну, це до 15-ї, а там як піде. Тобто все окей, 8:52 третя каза стала.
Так, дуже хороший таймінг.
Але селяни АФК біля неї щось. Ага, все в них.
Так, тим часом у Назара вже є три стайні.
Так,
Так, робляться гусари.
я подивлюсь статистику, чи ніхто нічого не забув. Апи млині взяли, сокири взяли, значить, їжу качають, Мейсон даже Мейсон лопату взяв. Так, що там Мейсон грає?
<laughs> Мейсон може грати в століття?
Мейсон. Мейсон. Ну, та якщо він взяв лопату, то точно, значить, він грає в столітті.
Ну да, 100% століття.
У нього 12, 11. Угу. Окей, ну тоді по поінтах, да, у нього дійсно менше суттєво, хоч він і позанімав там одним селянином одну вугільну, так ніби, можливо, намагався прикрити століття, да, щоб більше поінтів було, але, в принципі,
Ну, в принципі, дивись, він зараз збирає ресурси ну, на століття. Залишилось йому всього 6 тисяч їжі.
він уже може ардепо ставити. Зараз він це буде і цю, і церкву.
Так, я думаю, зараз він собор і ардепо поставить.
Заклав ардепо.
Ось три паркана.
Окей. О, ну це паркани на паркани пішли, як Невесточер парканами, мистецтвом парканів, як він славиться.
Це називається Nexus Style.
Мейсон теж може. Ну, це Мейсон style у нас. Правда, у Мейсона тут є дирочка в паркані невеличка, не знаю, я думаю, він не хотів її залишати в цьому найближчому, так би мовити, до бази, там на правому верхньому кутку.
Угу, так.
Але, ну, лабіринти такі нормальні. Ну, все, побачили паркани, Тарас теж вліпив, все, у нас буде.
<laughs> Раз, так. Ця катка може затягнутися.
Значить, я думаю, що треба розширяти карту, коротше, додати море по боках просто і робити транспортники, і робити, коротше, на абордаж брати.
Дивись, як я й казав, Веон там за горою замурувався, три паркана поставив, щоб відгородити свої шахти. Але все одно якось він не до кінця провів цей паркан, і дирка є з правої сторони.
Так. Диви, значить, у Невесточера 11:30, 11:40 стає четверта каза, стайня, пардон. А, що у нього по підкові? І прям береться підкова, тобто тільки стала стайня і підкова, окей, але Веон, наприклад, який теж грає в швидких цих коників, да, у нього три стайні, по підкові є підкова, ну зараз подивимося, наскільки він швидше взяв, а вони одночасно взяли, тобто Назар 4 стайні і взяв підкову, а Веон з трьома.
Ого, супер. І вже є підкова.
Але у Веона,
Ну, Веона буде на 10 менше коней, чим у Невсточера.
мені здається, у нього має бути тоді більше цих, можливо, бо... А ну зараз глянемо.
Ну, на даний момент у Веона менше гусарів.
Навіть А у нього навіть гайдуків менше на 4.
Але. А, рунда шир. Ну, тобто у нього діп швидше, у нього там на 50-60 рундів більше у Веона.
Ну так, він раніше поставив дипломатичний, але дивись, зараз ліміт, і він не будує будиночки.
Це я побачив. Угу. По золоту у них з Невесточером майже однаково.
Ставить ардепо ось. Ось тільки що побачив, вже починає будувати будиночки.
Так, що у нас Тарас? Тарас 2 ардепо поставив. Дві, бачу, стайні.
Ну, Мейсон так потужно замурувався від всіх.
Три стайні. Три стайні. Ну, коротше, тут все чітко. 3 плюс 3 плюс 2 ардепо.
Ти мене не знаєш взагалі, але заміть, я давно тут, ніби сателіт, бодігард мрій, я прийняв бій, тому тепер вийти в нічию для мене буде не солідно.
І Тарас займає пагорби, Невесточер. Ну, він так огородився, в принципі, тут цей пагорб просто так не взявся. Що у нас Мейсон? У Мейсона стає навіть вже друга, тобто хороше століття, да, того що вже 13, ось 40 буде друга, ну, трошечки пізніше буде друга.
Декамерон 890 на підтримку україномовного ігрового контенту.
Ого, переб'ю тебе, Фабрас, щойно <laughs> дуже-дуже хороша підтримка залетіла.
Ай, sorry, я, ну, не чую ж на
Та я і тебе не почув. Дуже дякую, поки що я не почув, що це за нік, але дуже дякую, дуже приємно.
кілька задонатили.
Я так зрозумів, 890.
Супер, дуже дякуємо за підтримку. Grand у нас молодий ютубер, вже можете чекати відео, там є турніру.
До речі, ще є у нас посилання там під стрімом, і ось є QR-код. Збираємо на дрон для ЗСУ, тому приєднуйтесь, кожна гривня важлива.
Так, давай чекнемо, у нас вже закінчиться потрошку. Охорона, охорона. У Веона стає, я так розумію. Ну, принаймні на кількох шахтах я бачу.
Так, у Назара, у Невесточера, він зразу поставив охорону, я це замітив ще десь на хвилині шостій, точніше, коли він поставив діп.
Угу. Мейсон розставляє, якраз ідуть до шахт на охорону.
Ну, якраз хороші таймінги для охорони. І в Тараса також є охорона.
Тарас ставить. Ідуть, да.
Ну, я думаю, Тарас прям дуже
Окей. Так, по центру дивись, парканчики то не добудувалися у Мейсона.
Так.
Багато не добудувалися прям. Того його йдуть щось кониками.
Дивись, і Тарас не збирається сидіти на базі. Хоча ці пагорби йому дозволяли це зробити.
Не збирається. Ну, у нього найбільше стрільців серед всіх, того що у нього три казарми.
Так, а по статистиці, що є зараз, по качам війська нічого зараз немає взагалі.
І ліміт. І ліміт.
У Мейсона століття, мішки, все.
Тарас взяв силу за вугілля.
Ага.
Трошки потроху буде добирати зараз швидкостріл, можливо. Можливо, йому щось там докине навіть Невесточер, побачимо, не знаю.
Заходять вже гусари, ламають паркани повністю, щоб Мейсон не зміг добудуватися. І
Швидкостріл бере. Так, диви, Тарас ага, відводить драг, того що Веон побіг швидкими цими на драг. Мейсон треба підходити, того що якось, щоб не йшли два на одного, в тому плані, що у Тараса купу стрілкових юнітів, а у Назара швидкі коні.
у Мейсона тим часом є 220 пікінерів 18 століття, 250 мушкетерів.
Значить, Веона жодного поки що каче. У Тараса вже три апа, дві сили за залізо і вугілля і швидкостріл. Значить, що у нас Веон?
Мені здається, Веон просто не очікував, що так швидко Тарас піде в бій.
Треба Мейсону прям бігти, бігти на контрола, але він побіжить, і Назар вийде вже відкрив ворота по центру.
Так, так. Вони тільки цього ждуть, щоб Мейсон зараз рушився зі своєї бази.
Ну тут.
Все, почався fight. Тарас наступає.
Тільки зараз бере швидкостріл Веня.
Дивись, як класно Назар блокує гармати, щоб не зміг Веня настрілювати по Тарасу.
Ну да, і швидкі коні Веона тут нічого не зарішали, того що швидкі коні Назара якби беруть. І тут просто йде так потрошку, іде, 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 швидкі коні
Зносить вугільну шахту. Дивись, коні забігають у стрільців. І зараз просто виріжуть всіх гайдуків.
Ну, Мейсон тут відправив, але ну тут, можливо, він підійде цією частинкою війська, коли вже Веона тут переріжуть і переб'ють. Веон намагається селян засейвити. Мейсону треба тоді, ну, що він просто від дефу поки що буде приймати по центру. Так, чи націю, значить, дивимося націю, там, чи Веня не віддасть націю.
Ну тут поки що все ясно, типу, Веню зносять повністю.
Диви, зараз гусари ще.
Дивись, Мейсон навіть не встигає дойти. І навіть і не дійде. Дивись, піка просто зараз лягає вся під мушкетерами Тараса.
І гусари тут вирізають селян мало поки що у Веона. Ну як мало, він 55 тут іде, але він не встиг. О, тут ще гусари, гусари.
Не встигає.
Так, міські ще поки що в нього не захопили.
Дивись.
Ну, трошки швидкі коні виходять, все виходить.
Тарас розуміє. Тарас розуміє, що вони вже Веона знесли і повертає свою армію назад до бази Мейсона. Назар чомусь відступив. Мабуть, чекає Тараса, що він зараз сформував свої війська на центрі мапи і...
Ну, щоб не опинитися в просаку, так би мовити.
О, дивись, все. Так. Назар вже заходить. Назар вже заходить назад <laughs> у цю щілину. І зараз точно буде забігати до Мейсона. І разом зажмуть просто Мейсона з двох боків.
Так, а Мейсон бачить, це треба йому.
Я думаю, бачить, і дивись, Тарас робить правильне рішення, що він зараз йде на пагорб.
Ну, він бачить. Щоб з двох боків.
Він зараз займе пагорб.
А Веня тут не встигне щось відбудувати. І ось селяни, які йдуть у Веона, їх, ну, я не знаю, він або не засейвить взагалі, або дуже мало. І все, що є навіть в шахтах, ось Невисточер бігає по базі.
Full кач в Тараса.
Тобто його.
Full кач в Тараса, крім другої швидкострільності.
Угу. Мейсон теж круто все взяв, крім другої швидкостріла, до речі, встиг. У нього багато військ, але він 2 в 1. І таким максимально його розтягують, даш, заходить згори Назар, а справа аж з самого низу і ще й чекає, змушує відволікатись.
Можливо, я думаю, він чекає через те, що хоче дати Назару спробувати просто перебити Мейсона, так як, можна сказати,
Ні, я не думаю, що вони там прям на це грають. Тобто він просто по часу, він купу тут відволік і зараз дожмуть.
ну, цікава гра. Шкода, що Мейсон просто не встиг засейвити Веона. І виходить, зараз просто помирає в себе на базі, бо мала кількість стрільців, піка просто не встигає доходити. Вже хлопці пишуть GG.
Гарна гра, швидка гра, 20 хвилин.
Та й таке. Зараз у Вені ще селяни є.
Ну, висновок всього, як Фулкрум каже, що сідішники виграють.
Ну все.
<laughs>
Ну, бачиш, багато, тобто від одного багато стрілкових юнітів максимально, від іншого швидка кінота, якісно там багато.
Сідішники виграли.
І, ну, виходить, Мейсон не встиг на допомогу, а Веона через те, що швидкі коні його виявилися useless, того що, ну, на противагу були інші швидкі коні.
Угу.
Да, і просто, ну, в нього менше і кача, і м'яса будь-якого. Ну, все вийшло чітко, тобто парканчиків дофіга, але ось по центру це вразливе місце, як ти казав там десь на початку.
Ну, як можемо подивитися реально по статистиці, то Веон просто нічого не встиг прокачати, одна швидкострільність і все. Тараса full кач, в Мейсона full кач, в Назара все, окрім сили пострілу.
Мгм.
Ну і, звичайно, хлопці мають другу швидкострільність, але, в принципі, вона їм і не пригодилася.
Ну да, але ось не знаю, наскільки зіграли там парканчики, які були, що там, чи це повпливало на те, як швидко міг би Мейсон перетягнутися. Не знаю. Ну, Фулкрум щось знає точно, бо він каже, що вже розділили армії сідішників, тепер явно сідішники виграють. Ну, Фулкрум був правий, сідішники виграли.
Та-да. Декамерон задонатив мені.
Ага.
Щойно прочитав цей нік, не знаю, хто ти, але дуже тобі дякую, дуже вдячний, дуже приємно.
А це випадково не та людина, яка забустила сервер у нас там пару днів назад на WCC?
А, до речі, так. Недавно.
Можливо.
Я ж його приймав, здається.
Ну, все. Так, що ми можемо сказати по цій групі? Значить, у нас у команди CD, та, яка основна, ну, перша, да, так би мовити, з Тарасом і Невесточером, у них дві перемоги. У Веона одна перемога, у CPS 3 це в тебе і у Одіна по одній перемозі, і у GT 0.
Так. І в Міракла з Сербом 0 перемог. І це дуже-дуже цікава група, тому що зараз все буде залежати від гри Веона з Міраклом і Сербом. Ну і, звичайно, від нашої гри.
Слухай, ну те, що ви виграли дуже швидко, да, вам допомогло.
Так, це тільки плюс.
Тобто, ось тут у нас, да, видно, що ви за 18 хвилин, а свою гру, відповідно, якраз поки що основному конкуренту ви за 32 аж програли. Тобто, ну, типу, у Мейсона і Веона залишається дуже складна задача, їм треба виграти GT і от, ну, на 18 або менше там хвилині походу.
Ситуація, так. Так, а ні, дивись, їм взагалі треба виграти GT.
Да.
Якщо вони виграють GT, вони виходять з другого місця, так.
А, у них буде дві.
А якщо вони...
Ні, але якщо ви виграєте з Одіном, то буде по дві перемоги там у трьох команд.
Так, але, ну, ти сам розумієш, типу, бути реалістами, граємо проти Тараса з Невесточером.
Слухай, ти грав проти Міракла і Серба, і ви не були фаворитами 100%. Так що.
Ну, так. Ну, це цікава група, типу, буде цікаво подивитися.
Якщо реально зараз програє Веон з Мейсоном для Міракла з сербом, то ми виходимо з другого місця. Навіть при програші від Тараса.
Коротше, да, залишається вже мало матчів. Слава Богу, що турнір іде доволі динамічно, кожен день матчі. Тому слідкуйте, вже закінчиться другий тур потрошку, і в деяких вже навіть там ДНФ, НФ зіграли всі три матчі. Так що далі більше, і далі скоро вже плей-офф, ну то там взагалі вже буде Рубілово.
Отак. А на голосі зі мною був Фабрегас. Дякуємо, що він приєднався та допоміг покоментити цю гру. В принципі, да, будемо, мабуть, завершати.
Ну да, всім дякую.
Цю гру дограли. Тому до зустрічі. Зустрінемося ще.
Я зберіг, якщо що.